Усім привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі Христинка. В АТБ приїхала нова промгрупа, тож давайте скоріш дивитися. Ось такі скляні тарілочки від торгової марки Luminarc. Найменший діаметр тарілочок це є десертні 19,5 см. Тут ось цей малюнок відчувається із зовнішньої сторони і є в таку смужечку. З цієї колекції ще є такі, як супові тарілочки, вони трошки глибокі, не знаю, як вам показати їхню глибину. От є трошечки глибина. Діаметр їхній 21,5 см і ціна також 35 гривень. Два варіанти кольорів. І найбільший діаметр це є тарілка обідня. Її діаметр 25 см, ціна також 35 гривень. Ось так. Ціни однакові, а тарілочки різні. Я так думаю, можна навіть поєднувати. Ось такий блакитно-червоний колір. Наступна новинка це є ось такі контейнери для сипучих продуктів. Об'єм 870 мл. Вони йдуть квадратніші і мають віконечко зверху. Якщо, наприклад, в шухляді хочете зберігати, то буде зручно, буде зверху видно. Ціна одного контейнера 40 гривень. Підставки під гаряче діаметром 38 см. І вони якесь таке мають, як ворсове чи що. Ну, такий незвичний і приємний на дотик матеріал. Не з жилки, як зазвичай. Ціна 55 гривень. Салатник порцеляновий у вигляді тваринки. Дуже приємні на дотик. Такі є 4 варіанти. Діаметр 9,5 см, 30 гривень і 70 мл об'єм. Не знаю, як тут вимірювали, бо краї нерівні. Бачите, такі вони фігурні. Чашечки аж 540 мл об'ємом. Всередині, як бачите, вони білі, а ззовні кольорові за 70 гривень. І 4 варіанти кольорів. Це, до речі, жовтий, а це світло-салатовий. Килимок, підкладка вологовбираюча для просушування посуду. 85 гривень, розмір 30 на 40 сантиметрів. Щоб вам до порівняння можу сказати, що вони мені ось так на відчуття схожі на килимки під комп'ютерну мишку. Такий стильний варіант. Так, світло-сірий, ось такий однотонний. Таку хвильку.
Угу. Ага, і ще є коричневий. 4 варіанти. 249 гривень коштує набір контейнерів з кришками. Їх 5 штук і різного об'єму. 400, 800, літр 400, 2 літри 300 і найбільший 4 літри об'ємом. Сині або салатові кришка, самі контейнери прозорі. Такі скляні чашечки діткам точно сподобаються з всякими монстриками. І є ще ось такий є капібара. Ціна 50 гривень, 280 мл об'ємом. І вони такі фігурні, знизу завужені і доверху розширені. Каструля зі скляною кришкою із жароміцного скла. 3,5 літри об'єм, 499. Парасоля автоматична за 259 гривень. Така вона невеличка, я б сказала. Не будемо розкривати, вона просто однотонна чорна. Такі коробки для зберігання речей. Вони по 100 гривень і мають проділи. Зараз покажу. Так, це є сірий, а ось це більше до блакитного чи то зеленого, тобто в смужечку, але різні вони. А так цей короб виглядає в розкладеному вигляді. Має картонні бортики, дуже легко складається, розкладається. Ось. Хоп і хоп. І все. І вже, а не на цей бік. Ось так. Все, вже складений варіант. Мочалка із довгою пластиковою ручкою за 57 гривень. Такі от вони. І ось так вони прошиті. Якщо ви вправна швея, то можете собі потім іншу мочалочку так само пришити. Думаю, нічого тут складного не буде. Також вже пряжа появляється такий варіант. Ціна 50 гривень, 300 метрів, 100 грамів. І тут що в нас є? Акрил 100%. Подушки на стілець із зав'язками. Два варіанти бачу. Тканин. Розмір 40 на 40 сантиметрів, а ціна 115 гривень. Такі вони прошиті.
Кошик пластиковий на 12 літрів за 149 гривень. І не простий, <laughs> і не золотий, а з ось такими висувними, можна сказати, що ніжками. Пам'ятаєте, були вужчі такі ж самі? Це для того, щоб можна було їх сміливо один на один нашаровувати. От. І тоді вони стоять. А якщо скласти, то вони компактно один в один складаються. І ще є параметри 38,2, 23,5 і висота 12,8. Ось така новинка, пухнаста пряжа. Ціна одного мотка 75 гривень, 100% поліестер, 100 грамів, 100 метрів. Дуже вони пухкі і такі от кольори на вибір. Плед 3 в одному. Розмір 2 метри на 2,20, двохсторонній він. Покривало, перепрошую, 499 гривень. І ще мені цікаво, чи лише в таких кольорах. А ні, ось такий сіро-бежевий. Оп, і ще є такий, як синьо-сірий. Ось такі от, бачите, таким малюночком, як ромбик зігзаг. Така новинка для домашніх улюбленців. Це є пластикова підставка і дві металеві мисочки. Лише в сірому кольорі, ціна 119 гривень. Стелаж для зберігання п'ятирівневий. Є світліший, а є темніший. Ну, такий легенький, не знаю, що це за матеріал, хіба будемо читати. Нетканий матеріал, метал і пластик. Ну, таке поєднання всього. І ціна 339 гривень. Вікномийник поворотний він йде із телескопічною ручкою. Це водозгін, а це губка. 149 гривень, лише в синьому кольорі. Труси жіночі за 36 гривень. Навіть є домашні капці. Ціна їх 70 гривень. Такі вони гостьові. Серветка автомобільна. Ціна 35 гривень. Розмір, по-моєму, 30 на 30, 30 на 40. Є в жовтому, а є в блакитному кольорі. Набір трусів хлопчачих в такому пакетику. Ціна 129 гривень.
7-8. То я так розумію, 7-8 розмір — це є вік. Дитинства на етикетці. Розмір дивитись на етикетці 7-8. Це що? Теж 7-8. 7-8 років. Чи етикетка 7-8? Хто знає? Ага, 9-10. Так, це є розмір на вік. Ось такі на 9-10. Такі нейтральні, я думаю, хлопцям сподобаються. По типу боксерок. Рушник розмір 70 на 1,40 м. Приємні кольори. Так, що тут склад? 100% бавовна. І ціна 199. Комплект постільної білизни. Ого, важкі вони. Давайте пошукаємо, що ж тут запаковано. Ось і відзначено євро. Кому цікаво, ставте на паузу і дивіться. Є три варіанти. Ціна 1299. І тут іде два комплекти подушок. Ви знаєте, давайте таки подивимось, що тут пише поближче. Ось такий комплект. Такий. І квітковий. Не знаю, чому тут відмічено простирадло 2,40 на 2,20. Підковдра 2,20 на 2. Ага, бо тут є різні варіанти. І наволочка 50 на 72 штуки. А де ще дві іншого розміру? Ну, як то так? Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Дві одиниці. То таки, мабуть, дві, бо тут намальовано більше. А я думала, що це дві більші і дві менші. І так набір. Простині, підковдра, а це ні, просто дві. Угу, ось так от. А тут взагалі багато намальовано, бачите, подушечок? Оце все треба читати ось тут на торці. Підхват, затискач для штор із магнітом. Ціна 70 гривень. Три варіанти кольорів: золотий, коричневий та срібний, а срібний іншої форми. Ці круглі. Така сушарка для одягу підвісна з боковими кріпленнями 50 на 33. До речі, дуже зручна штука. Ціна 149 гривень. Є отакий варіант ручок, а є ось такий. Картини по номерам 40 на 50 сантиметрів. Досить великі. В комплект входять фарби і пензлики.
269 гривень. Це пара, яка танцює. Келих вина, кіт, Ельфелова вежа, фламінго і такий човник. Такий набір магнітний ігровий. 18-17 магнітів, як в якому наборі, і є різна тематика: ферма, транспорт, овочі та фрукти. Ціна 185 гривень. Іграшка дитяча, котик на лежанці. До речі, вона зі звуком. Ціна 199 гривень. Бачите, пробгрупу вже виставили, а акції на деякі товари будуть з 11 числа. Які котики милі. Ой, ще й собачка. Отака мила собачка. Тільки не знаю, чи вони мурчать, чи вони бурчать. Ну, не чути. Отут треба натиснути, і тоді вони видають звук. Лизун антистрес за 35 гривень. Є вони в різних кольорах. Книга із серії «Халепи та перемоги» 399 гривень. Так, як то вам показати поближче. До речі, книги досить гарної якості, ще мають закладку. Світленькі аркуші, не блискучі, правда, багато тексту, є малюнки. Думаю, для старших діток шкільного віку буде цікаво читати, <laughs> навіть шкільного середнього віку, так? Іграшка «Крутий заміс» 169 гривень. Це стискати такі м'ячики, і вони є у різних кольорах. Правила етикету. Книга видавництво Харків. Все, купляємо, любі друзі. Купляємо собі на подаруночок. Знаєте що? Давайте ще подивимося, яка на них ціна, бо ціночка, на жаль, не бачу. 119 гривень. Набір наліпок 16 гривень. Такі вони мерехтливі з блискітками, і, як бачите, є дуже різні. За 40 гривень ручка кулькова. Така ручка. Більше, я б сказала, як іграшка, тому що тут намистинки і, відповідно, тільки трошечки є самого стержня пасти. Водяна розмальовка із звичайною розмальовкою.
Угу, тут є поєднання, бачите? До речі, дуже розумно. Тут малюєте водяною, а тут можна звичайною. Бо якщо, наприклад, тут водяна і тут водяна, вона може одну одну пропитувати, коли дитина малює. Тут є різні теми, хто що більше любить. А такий браслетик я теж хочу. <laughs> 149 гривень. Це щось по типу Пандори із намистинками, такими шармами. Є вони різні, є з чого вибирати. Дуже гарно. Пише для дівчаток від 6 років. Я думаю, і старшим, і меншим буде таке цікаво. Ось такі браслетики. Знаєте, вже можна потрошки до Дня Святого Миколая готуватися. Ось такі красиві браслети. Дуже гарні. Ігрова фігурка, конячка 499. Ну, така деталізована. Руки, ноги, голова рухається. Руки, ноги. Ви зрозуміли, правда? І тут ще є з домашнім улюбленцем або аксесуари. Набір іграшковий дитячий, що зростає у воді. 40 гривень. Тут є фігурка тваринки і ось такі кульки. Вони в воді збільшаться у розмірах. Такий варіант фігурка сюрприз за 129 гривень. Машинка метал 70 гривень і є вони самі різні.